So the room is almost empty.
Бачу, що зала майже порожня. І це прекрасно. Але я думаю, що, напевно, це пов'язано просто з тим, що вже пізній час, і також з тим, що перед тим у нас була дуже жвава і важлива дискусія. Але я думаю, що це також, ймовірно, пов'язано з темою. Оскільки тема врядування – це, напевно, не найпривабливіша тема. Вона майже завжди недооцінюється в плані її значення. Правда в тому, що навіть це занудна доволі тема. Справді, це не є щось таке видовищне і цікаве. Але важливе. Отже, ми домовилися, що у нас буде така розмова. Я буду ставити запитання, потім ви будете ставити запитання. Гаразд? Відповідей не буде. Я хотів би розпочати з такого. Вже вчора я зустрічався з деякими людьми, але можете ви про себе трошечки більше розказати і про свою роботу?
Так, дякую всім, вітаю. Дуже радий бути на Re:Open Zakarpattia, тому що це мій рідний край. Для мене це особливо важливо. Я закінчив школу в 91-му році, з того часу в Києві велику частину життя присвятив громадському сектору, але вже більшу частину професійного життя в державному секторі. Був на посадах державної служби, на політичній посаді, заступником міністра молоді і спорту і з 2020 року державний секретар Кабінету міністрів України. І, власне, робота як державного секретаря – це забезпечення, власне, того, про що, з чого ми починали, що воно деколи здається достатньо нудним, але надзвичайно важливим. Тобто безперервності процесу прийняття рішень на найвищому державному рівні. Тобто секретаріат Кабінету міністрів, який маю честь очолювати, це орган, який допомагає опрацьовувати всі ті рішення, які формуються як політики різноманітними міністерствами, аналізує їх, готує проекти рішень Кабінету міністрів і, власне, потім забезпечує випуск цих рішень, моніторинг цих рішень, оцінювання. І, тобто це процес, який є, з моєї точки зору, надзвичайно важливий. І, крім того, маємо також один із надзвичайно важливих процесів, якщо ми говоримо про належне врядування сьогодні і доброчесність, включення громадян і включення громадянського суспільства в процеси прийняття рішень. Я маю честь бути співголовою дуже важливої ініціативи. Вона глобальна ініціатива, я співголова в Україні, яка називається «Відкритий уряд». І це для України достатньо така інноваційна річ, тому що ініціатива, яка об'єднує в собі в рівних пропорціях як представників громадянського суспільства, так і представників держави, і яка існує на принципі співтворення різних ідей, проєктів рішень, ініціатив і співреалізації. І ви мало побачите державних документів, де існують в планах дій відповідальність з боку держави, відповідні міністерства або центральні органи виконавчої влади, і відповідальність з боку громадянського суспільства. І це дає включення громадян в процес прийняття рішень, це дає прозорість прийняття рішення, це дає можливість так спільно оцінювати, наскільки ми рухаємося в правильному чи, можливо, не в дуже правильному напрямку. Я згадаю тільки кілька продуктів відкритого уряду, які відомі не тільки в Україні, а й в усьому світі. Це Прозоро, Прозоро продажі, це Dream зараз система. Тобто це дійсно продукти, які, мені здається, могли народитися саме в цій синергії і взаємодії держави і недержавних гравців. І це якраз, мені здається, і про належне врядування, і про доброчесність.
I would agree. So do you have a question for me?
Я погоджуюся. А у вас до мене є запитання?
Я маю питання, ви як людина, яка дуже глибоко і теоретично працюєте в цій, як ви сказали, не дуже, або в трошки нудній сфері, ми розуміємо, що вона відносно нова. Тобто в початку 90-х роках почали опрацьовуватись на рівні європейської спільноти принципи належного врядування, публічне адміністрування. Вони потім стали важливими принципами в розвитку Організації економічної співпраці розвитку ОЕСР, OECD. І також для нас це на цьому етапі є надзвичайно важливо в контексті європейської інтеграції, тому що ми зараз проходимо скринінг першого розділу Fundamental. Відносно недавно, зокрема, реформа державного управління стала частиною цього процесу, і, відповідно, вона як відкриває, так і потім закриватиме наш переговорний процес. За цей час відбулося достатньо багато трансформацій. Як ви відчуваєте, куди рухається взагалі? Тобто система і державного управління, прозорості в врядуванні?
Transparency and good governance. Якщо ми говоримо про Україну, так ви маєте на увазі?
Я частково вже про це вчора говорив. Як філософ, перше, що я маю сказати, це те, що ви зробили надзвичайні речі за дуже короткий період часу. Створити належні урядові інституції, як правило, вимагає багато часу, роботи цілих поколінь. Ви робили це починаючи з 90-х років, тобто пройшло 35 років. Завжди важко бачити це зсередини, але якщо ви дивитесь на це ззовні, то я можу сказати, що прогрес надзвичайний. Якщо ви подивитесь на прозорість, наприклад, відкритість уряду, урядових структур, то в певних аспектах ви є лідерами у світі. Якщо взяти, наприклад, диджиталізацію, то я можу передбачити, що, можливо, через 5 або 10 років ви будете краще, ніж Нідерланди. Отже, є дуже багато сфер, в яких ви маєте сильну позицію. Якщо подивитися на боротьбу з корупцією і на те, що ви створили на національному рівні, на основі кримінального законодавства, то так само в Україні дуже сильні позиції. Відповідно, так, це дуже швидкий рух. У той же час правдою є і те, що якщо ми подивимося на те, що було досягнуто на рівні прозорості, боротьби з корупцією, на інституціональному рівні, і якщо ми подивимося на реальність, коли ми говоримо про реальний брак ефективності, коли ми бачимо брак дієвості і все-таки наявність системної корупції, то тут ми бачимо певну розбіжність між тим, що ви досягнули на інституціональному рівні, і реальністю щоденної роботи.
Дискутивне питання, але є якби зрозуміле, на мою точку зору, пояснення. Загалом, ми дійсно, і це не тільки наша оцінка, це оцінка наших багатьох партнерів зовнішніх, пройшли великий шлях в підсилення інституційної спроможності і маємо дійсно дуже багато різних інституцій.
Mm-hmm.
Маємо хороше законодавство, і колеги, які в минулому році оцінювали реформу держуправління з ОСР «Сігма», сказали унікальну річ, як на мене.
Mm-hmm.
Знову ж таки, це зовнішня незалежна оцінка. Тут важко було б звинуватити, що це як суб'єктивний фактор. Що за ці роки, попередня оцінка була 21-го року до 23-го року, поза повномасштабне вторгнення, в частині критеріїв ми зробили поступ вперед. Формування стратегічних документів, надання послуг, цифровізація послуг. Ми пройшли вже навіть з точки з часу проведення оцінки, реформування системи оплати державної служби. З цього року перейшли до більш прозорого і зрозумілого інструменту на основі грейдів, і, відповідно, яка змінює підхід порівняно з суб'єктивізмом попередніх періодів до більш об'єктивної оцінки в питанні оплати праці. Але я скажу приклад, який, мені здається, може дати відповідь на ваше питання. Приклад з мого приватного життя. Мій син, коли закінчував дитячий садочок, у нас в дитячих садочках є така практика ранків профорієнтаційних, коли діти віршики якісь читають, ким він хоче стати в майбутньому. І син прийшов додому з віршиком, який звучав приблизно так. Я не ручаюсь за точність, але приблизно звучало так. А я, діти, коли виросту, хочу депутатом стати, щоб направо і наліво закони видавати. А якщо мене хтось не буде слухати, я йому з розмаху дам у ліве вухо. Які би не були закони, інституції, якщо ми не почнемо працювати з того рівня, а ми рухаємося, мені здається, з фокусом зараз дуже великим на молоде покоління, на дітей навіть, чи коли говоримо про великий якісний документ, яким є Державна антикорупційна програма, яка об'єднує в собі державних акторів, недержавних і багато інших документів, які формуються державою і недержавними органами. Коли ми говоримо про формування нової культури, ми можемо, я думаю, що це не є специфіка українського суспільства, написати найкращий закон, але коли це не стане такою наскрізною ниткою в сприйнятті і в повсякденному житті, він не буде працювати. І тому я особисто прихильник, можливо, менших кроків, але якісних, коли ми закріплюємо нові практики, ми закріплюємо нові приклади кращої цієї взаємодії, і ми про це говоримо в суспільстві. Наші колеги і організація Центр ЦЕДЕМ спільно з Міністерством культури і стратегічних комунікацій, секретаріат Кабміну, ми вже кілька років проводимо конкурс кращих практик взаємодії держави, громадянського суспільства і бізнесу.
І ми намагаємося поширювати цю інформацію. Тому що як наші, не хочу узагальнювати, але великою мірою медіа більше фокусуються на проблемах, на скандалах, на якихось проблемних речах, так і медіа в західному світі більше фокусуються на таких проблематиках, але менше говорять про хороші приклади. Приклади, які можуть стати добрим тлом для розвитку нової культури, формування нової культури. І тому такі проекти або такі ініціативи, як «Відкритий уряд», як інші, типу, як конкретні приклади програму, про яку я сказав, вони закладають новий формат взаємодії держави і громадянського суспільства.
Yeah, I completely agree with you. Like I said.
Я абсолютно погоджуюсь з вами. Як я вже сказав, ви вже досягнули багато. І в мене ж є ще одне запитання. Якщо ми думаємо про держслужбовців на верхніх шаблях уряду, в міністерствах, і якщо ми візьмемо період за останні 30 років, як це було, на вашу думку, бути держслужбовцем на такому рівні?
Це виклик, напевно, більший, ніж в багатьох країнах західного світу. Виклик різні. Тобто ми, якщо говорити про діючий уряд, який почав свою каденцію з 2020 року, і це було тиждень до початку карантину, і коли приймалися рішення дуже важкі, тобто початок коронавірусної епідемії коронавірусу. Через 2 роки повномасштабне вторгнення. Україна з 2014 року в війні. Ми маємо виклики, пов'язані з реформуванням різних сфер. Перед нами стоїть питання номер один – відсічі агресору, повернення територій, питання інтеграції в європейські інституції, а це потребує дуже багатьох реформ, і євроатлантичні також інституції. І насправді це виклик, з яким не кожен справляється. Це складно. І більше того, в нас, на жаль, дуже часто є, на мою думку, упереджене відношення до тих людей, які приходять працювати на державу з боку суспільства. Тобто таке відчуття, що ці люди прийшли не задля того, щоб зробити щось добре, не задля служіння державі, а задля якихось інших цілей, які лежать поза сферою доброчесності.
І мені здається, це те, що було з одного боку в нашій історії відносно недавній, тому що якщо ми згадаємо період, коли Україна була частиною імперії, то чим далі від держави, тим більш безпечно було, ну, для більшості суспільства. І, відповідно, рівень недовіри суспільства до держави був великий. І це теж потребує такого тривалого лікування. А з іншого боку, бачимо також приклади і в сучасності.
Yes.
Не дуже приємні, але якраз повертаємося до того, що ми маємо достатньо якісні професійні інституції, антикорупційні інституції, маємо дуже хороші інституції суспільні, антикорупційні організації, журналісти-розслідувачі. Тобто і це все створює поступово такий підхід несприйняття і нетерпимості, коли оця поведінка є несприйнятна. І навпаки, інша, там доброчесна, буде, на моє переконання, я дуже вірю в це, більш толеруватися. І, відповідно, це такий процес відбору і добору. І великою мірою він такий меритократичний, тобто на основі заслуг. Тобто люди, які справді розуміють, як працюють інституції, які хочуть покращувати. Ми зараз в контексті європейської інтеграції говоримо з колегами з Єврокомісії про відновлення конкурсних процедур, які були призупинені саме в час повномасштабного вторгнення, добору на державну службу і багато інших моментів. Я вже сказав про реформування оплати праці. Тобто для нас дуже важливо створити прозорі, якісні умови. Тобто, щоб люди, зокрема молоді люди, приходили і мали бажання приходити працювати на державу.
I know.
Я хочу сказати, що нам це вдається. Ми, якщо подивимося взагалі на тло, тобто побачимо, що тільки за останні кілька місяців дуже багато міністерств створюють такі консультативно-дорадчі органи з молодих людей, молодіжні ради. І тут важливо не то, що це створюється, то важливо, яка кількість бажаючих молодих людей прийти і працювати з міністерствами. І, відповідно, стати активними учасниками процесів змін. Ми маємо дуже добрі, на моє переконання, є куди рости, але вже непогані програми стажувань для молодих людей. І в результаті ці молоді люди приходять і стають державними службовцями. Це не завжди просто, це не завжди дуже весело. Ви згадували да.
I would say nothing is easy in this.
Але це дуже важливо і почесно. І я бачу цих людей, які приходять працювати, хочуть працювати, яких горять очі, і вони, ну, вірять в те, що вони зможуть змінити і змінювати країну на краще, зможуть стати учасниками великих трансформаційних процесів для країни. У нас в секретаріаті є достатньо великий такий юніт, підрозділ, урядовий офіс Європейської євроатлантичної співпраці. Це переважно молоді люди, які відносно ще недавно вчилися в університетах, а зараз вони прийшли і вони є учасниками процесів переговорів.
Yes.
І вони є дуже успішні, тому що вони розуміють, що від них залежить, наскільки швидко ми будемо рухатися в Євросоюз. І це надихає насправді.
Must be a pleasure to see.
Так, це завжди приємно бачити.
Так, абсолютно.
А що вас непокоїть більше всього, коли ми говоримо про цю тему? От що є такою крайньою межею переходу?
Я не думаю, що є щось таке, крім дегенеративного сусіда, який ми зараз розмовляли, в мене стоїть сигнал тривоги на Київ, де я живу, і ми чули, що сигнал тривоги.
Of course.
У нас в день буває до 50 тривог. І це не просто тривоги, це тривоги, які, на жаль, деколи стають трагедіями. І чим ближче до лінії фронту, тим більше цих трагедій. І зрозуміло, що це зараз є найбільший виклик. І виклик, який стоїть перед нами всіма, тобто і в розумінні, перше, як я вже казав, це стримати, дати відсіч агресору, а потім відновлення країни. І, відповідно, кількість людей, які будуть готові приходити саме в державні інституції і відновлювати державну владу на тих територіях, які будуть деокуповані, тобто, відповідно, працювати з громадянами, будувати нову, нову, нову реальність.
Are you, when you
Коли ви думаєте про відбудову, і трошки так важче так думати про відбудову України, особливо за останній період часу, але тим не менш, якщо ми думаємо про відбудову України, чи бачите ви небезпеку, яка вже відбулася, один раз трапилася в історії молодої України, коли і суспільство, і держава опинилися в руках олігархічних структур? Чи бачите ви небезпеку, що в процесі відбудови України щось подібне може трапитись знову?
Я думаю, що це є реальна небезпека. Я згадував уже про систему DREAM, яка дає можливість спостерігати і для суспільства на всіх рівнях, починаючи від локального, яким чином здійснюються процеси відбудови. І ми зараз чим далі намагаємося все більше впроваджувати елементи деліберативної демократії, де громадяни стають активними учасниками процесів змін, там, починаючи з локального рівня. Ми дуже активно працюємо з колегами, зокрема з Ради Європи, і в межах згаданої ініціативи також OGP, відкритий уряд, є такий підрозділ «Відкритий уряд Local» рівень. І вже зараз з кількома громадами проводимо підготовку до громадянських асамблей, які будуть проговорювати саме контекст відновлення цих громад. Тобто, яким чином має відбуватися. Тобто, тут важливо, щоб голос громадян був вирішальний. Чому? Знову ж таки, невеличкий приклад, якщо дозволите. Я коли працював в Міністерстві молоді та спорту, був в одному невеличкому містечку, яке зараз практично повністю росіянами зруйновано на кордоні Луганської і Донецької областей, Лиман. І ми відкривали молодіжний центр з молодими людьми. І вони розповідали, для чого їм цей центр. Тобто для того, щоб збиратися, що це буде таке хороше, безпечне місце для них. Це для того, щоб спілкуватися з владою і доносити свої думки до влади. І також для урбаністики. Для мене це було здивування, бо дійсно невеличке містечко, в моєму уявленні, що урбаністика більше стосувалася таких мегаполісів, да, або більших міст. І дуже цікава відповідь була. А нам не подобається те, як виглядає наше містечко зараз. Ми хочемо залишатися тут жити. І ми розуміємо, що урбаністика – це інструмент, який дозволить його змінити на краще. І відчувати себе тут більш комфортно. І насправді це теж про інструменти. Тобто і тут дуже важливо включити максимальну кількість різних інституцій, інструментів, громадян в процеси відновлення. Показати, що це не якась абстрактна річ, а це про те, як буде виглядати громада завтра. Тобто, і зараз, очевидно, ми маємо ще великі проблеми з тим, що там кожен день руйнуються нові будівлі, інфраструктура, школи, лікарні там і все інше. Але натомість бачимо велику силу і об'єднання для того, щоб відновлювати інфраструктуру там, де це є можливо. Тобто, очевидно, не ті громади, що далі від лінії бойових дій, і, відповідно, тут важливо не втратити цей зв'язок, не втратити довіру і взаємодію між державою, місцевими органами і громадянським суспільством.
If I can.
І я хотів би ще трошки детальніше поговорити про цю тему. Я зрозумів вашу відповідь, напрямок дуже добрий. А от так от школи, дитячі садки, відбудова будинків, спортивних центрів. Ми говоримо про також відбудову і промисловості. Ми говоримо про відбудову різних напрямків. Наприклад, якщо ми візьмемо енергетичний сектор, то ми говоримо про великі економічні процеси, в яких задіяні великі економічні гравці. Чи тут вас не викликає щось занепокоєння?
Та ні, насправді, якщо подивитися на те, як одні з головних цілей, знову ж таки, російських атак, то вони намагаються, ми бачили це по минулому року, атакувати енергетичну інфраструктуру, тобто особливо ті більші вузлові станції, які виробляють більше електроенергії, більше тепла. І ми зараз змушені були рухатися в напрямку децентралізації цього процесу. Сьогодні згадували про те, що реформа децентралізації загалом – це, можна сказати, що одна з найбільш успішних реформ України. Тобто, очевидно, ми маємо ще деякі кроки здійснити для того, щоб її повністю завершити.
I agree.
Але те, що відбувається зараз через трагічні події, через атаки, через те, що люди часом залишаються без світла, блекаути, без тепла, але це підштовхує до енергетичної децентралізації, тобто створення менших станцій, менших можливостей. Тобто, я думаю, що особливо колеги, які живуть не в Закарпатті, в Закарпатті, мені здається, з цим трошки легше, хоча також з світлом були великі проблеми минулого року, я знаю. Практично в більшості своїй готові вже як домогосподарства. Хтось ставить сонячні панелі, хтось ставить інвертори, акумулятори. І це якраз крок, який убезпечить, на мою, от, від тієї можливої проблеми, про яку ви говорите. Тому що, ну, тобто це крок до енергетичної незалежності кожної окремо взятої людини.
Good.
Добре. Тобто занепокоєнь немає, коли йдеться про належне врядування.
Є трошки занепокоєння по відношенню до наших колег в західному світі і по їхньому деколи, поза тим, що ви насправді дуже допомагаєте і підтримуєте. І ми розуміємо, що без підтримки демократичного світу вистояти нам в цій війні було би достатньо важко. Але часом, з погляд звідси, таке сприйняття, що є і очікування якесь. Тобто, а от чи вони насправді стоять, чи вони насправді вистоять, А може ні, може тоді все-таки пробувати також паралельно комунікувати з росіянами, щоб, ну, якщо щось піде не так, щоб вони принаймні далі не рухалися. І тому тут не вистачає часом деколи такого сильної от саме позиції, сильної підтримки. Я розумію, що це, можливо,
It's actually scandalous.
не безпосередньо до вас питання, але це таке, скажімо, невеличка рефлексія, зокрема до того, що ми слухали протягом цього чудового форуму.
No, this is not a small reflection.
Ну, це не маленька рефлексія. Так, ми підтримуємо Україну на такому рівні, мабуть, безпрецедентному, на рівні якого не було з часів Другої світової війни. Це дійсно так. Але явно цього недостатньо, цього абсолютно недостатньо. Тобто, фактично, ми вас, можна сказати, підвели.
Але ми вистоїмо.
Так, ви стоїте і далі.
Я впевнений, що завдяки об'єднанню цих зусиль і все-таки тій підтримці, про яку ви казали, будемо частиною європейської спільноти і точно будемо рухатися і не тільки вчитись, але й вчити кращих практик, як можна будувати інституції, будувати прозорі інституції, доброчесні і розвивати публічні.
And you will keep exactly so. <laughs> Could you please teach Prozorro to the Netherlands?
Будь ласка, навчіть нас, як зробити щось таке, як Прозоро. Я думаю, що ми можемо зробити цілу програму реформування США на прикладі України.
Це хороша думка. Дякую дуже. Я так розумію, що ми так плавно підійшли до завершення наших невеличких дебатів, і я безмежно вдячний. Це насправді надихаюче і дійсно дає можливість на деякі речі подивитися з іншого боку.
Well, I'm grateful to you. It was a pleasure talking to you.
Я дуже дякую вам, мені було дуже приємно поспілкуватися з вами. Це був чудовий форум. Дякую.
Дякую.